Бля, що тут, блядь, з самого початку такий екшен просто піздець.
До речі, ці.
Сука!
Толя, тікай!
Де пізда?
Ви зіркою Та це не встигли зайти, нас вже ізнасилували було.
<laughs> І я прошу.
Толя, коротше, приїхав, на голодний шлунок єбанув е, щось е, пляшку чи дві сидру, потім шліфанув це вином, потім ми пішли поплавати.
Так я тоді ще в басейні плавав, ну.
Да, ми потім пішли поплавати. Типа, вийшли з басейну, і Толя, і там Толя, тобі вже треба, ми вже викликали таксі, Толя, тобі вже треба їхати. Я вас так усіх люблю, я не хочу їхати.
Ну, але це ж не найгірше.
Я писав Толіка, да?
Саша, да-да-да.
На найгіршу стадії.
Саша пародіює Толіка, да. Ой, так що, треба ще мені взяти все на телегу.
Але спочатку я перезайду.
Нашу.
Подивлюсь коди, можливо, я подивлюсь, де цей бос.
Давай.
Це ж той такий, а чого мене викинули? Ми такі, та не знаю. Да.
Магія.